Друзі, <laughs> колорадські жуки, оказується, мають свої ще блохи.
Тут
Як вам показати правильно?
то у мене між пальцями.
Дивіться, ось тут, бачите?
Кліщі якісь.
Що це таке воно? Щось не фокусується. І скільки його дитина передушує пальцями, його ще й неможливо убити. Бачите, як воно швидко рухається? А ну переверни, покажи. А от, бачите, по цьому побігло. Придивіться до своїх колорадських жуків, тому що ми сміялися, мама каже, що <laughs> колорадські жуки тепер з якимись вошками-блошками.
Так. Ну, на кліщів маленьких похоже.
А ну, поверни, поверни цього жука.
Вот.
Там на ньому їх повзає, слухай, більше, вони чи під крилами в нього сидять.
Ну, я на лапках. Я не можу поняти, що у нього лапки такі дивні, вот тут. Ну, тут може видно. Ну. А сфотографуй.
А ну, чекай, чекай, як це приблизити, такого може. Ні, погано щось видно. Так що, друзі, бачите? А, ось видно, видно. Щось ми хитаємо руками, як то, що наче п'яні. Бачите?
А ну так.
Да.
О, мої ногті видно.
Ну, нічого, ми в селі, що тут зробиш? Але діло в тому, що, бачите, <laughs> щось ця наша екологія до того дійшла, що вже на жуках,
А вони на лапках видно, да.
на лапках це вони сидять.
Я на лапках знайшла. От бачите, то на цій лапці є ще одна. На цій крайній самій.
Погано видно трохи. Ми попробуємо потім знайти. Ну, це, блін, я не знаю, що це таке.
А, не тільки, так як я поняла, ну лапки такі в біленьких, мені здається, це як яйця, можливо, їхні. Маленькі такі біленькі. Ну, зараз.
Не знаю, що це таке.
Ну, на ці от чистенькі лапки, а на оцій одній от є от ото.
Ну, колись такого не було, щоб з жуків колорадських, бо ми їх назбирували, бувало, що повні руки, повні жмені, і оце душили їх. Ну, такого не було. А це мама каже, я, каже, узбирала там декілька жуків на картоплі, бо цьогоріч жуків на картоплі немає, як таких. А каже, по руці почало щось лізти, каже, і аж туди до локтя, до це, і каже, так якось противно, неприємно.
Ой, що таке? Диви, тут у неї на панцирі.
Так що
Що там видно?
видно, видно. У мене погано трохи камера. І так ще й швидко рухається воно, перебігає туди-сюди.
Це взагалі. А ну перевірте своїх ось цих жуків колорадських і напишіть. У ваших теж є оці блохи. Блохи, воші, як воно називається, навіть не знаю.
Ну, тут полізло.
Що його? А ну попробуй його задушити.
Ну, тако.
А воно так рухається ще й швидко.
Отако, де ви просто придушити, вони не давляться. Ну, так як, знаєш, є.
А якщо ніготь до нігтя,
Ну, це вже як блошки, то може бути. Ой, де він?
а її ще попробуй злови.
Да, пропала.
Що, знайшли?
Знайшли.
А, під ногою.
Побачили? Сміялися з мене?
Побачили. Та знімаємо відео, кажемо, що тут ми з тебе сміялися, а тут таке точно побачили.
Ой, ой-ой.
І воно так рухається швидко, що дитина не може зловити.
Біленьке таке. І,
Воно жовтясте.
ну, може, жовтясте світле.
Ну, воно.
Не душиться.
Ні, задушилося.
А ну покажи.
Задушилося?
Ногтями, да. А я вже задушила її, немає такого.
Тут отако на цьому. Так що, друзі, це я не знаю, це якісь вже катаклізми, чи як це воно називається.
Це таке було біле.
Щось взагалі в природі помішалося. Взагалі, я би сказала, що світ трошки зійшов з ума.
Зійшов з ума.
Да, бо в деяких такі бувають, як то кажуть, фантазії. Ну, наш канал не про то. Наш канал про життя, про позитив. Тому, друзі, дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте про вподобайочки. Кнопочка вас дуже просить. Тисніть вподобайки, діліться відео своїми друзями і пишіть обов'язково коментарі. Як завжди.
Підтримуйте україномовний канал.
Да, підтримайте україномовний канал, підтримайте український контент. Ми маємо одне одного підтримувати, допомагати і бути одне за одним. Так що, друзі, миру, добра. Пока-пока.